Добрий день. Ну, зробимо вигляд, що ми починаємо урок. Хоча це ми явно робимо вигляд. Тому що урок ми таки починаємо, але не зараз, не здесь. Ну, так у нас виявилось, але нічого страшного. Ми завтра з вами зустрічаємось знов на тому же місці в той же час. Якось так воно. Зараз давайте ми перевіримо, що у нас додалося 4 задачі. Ми нічого в класі не встигли розв'язати, але ми багато встигли вспомнити із того, що ми з вами вивчали, в тому числі і в 8 класі, і багато чого нового дізналися. І я трохи матеріал компонувала, тому що я розуміла, що сьогодні у нас такий буде дуже цікавий урок. Ну, добре, мені дуже хочеться вас всіх побачити. Сподіваюся, що з більшістю з вас ми зустрінемось. Добре, бачимо тут у нас кількість задач, яка додалась. І далі ваше домашнє завдання, ну, щоб ви не гаяли часу, ті, хто не можуть, на жаль, з нами в даний момент бути на зв'язку, то ви можете приступати до роботи. У вас 24 параграф, перші три пункти вашого параграфа, і є три задачі. Не дивуйтесь, тому що ось ці задачі на теплоту, на тепловий баланс, а ось ця задача, вона із попередньої теми, я періодично буду щось додавати. У нас там було багато задач, класних задач, які ми не встигли всі розв'язати. До чогось я ще повернусь, ну, мабуть, повернусь. Сподіваюся, що так воно буде, але до чогось ні. Тому давайте ми будемо потроху це з вами розв'язувати там, де це можливо зробити. Ну, все. Мабуть, на цьому я запис завершую. Мені потрібно це було для того, щоб просто нумерація у нас не збивалася. Ну, а домашнє завдання у вас теж буде прикріплено. Думаю, що ви з ним теж впораєтесь. Все, можемо відпочивати. Або пойти працювати і робити домашнє завдання.